Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в нас нове відео. Біржа Binance. Надіюсь, всі знають біржу Binance, запустила свій проект в Телеграмі. Як ви можете побачити, Moonbix Bot. Насамперед, перед початком відео обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк. Це дуже важливо для просування україномовного контенту на YouTube. Також, якби ви вже були підписані на мій телеграм-канал, ви вже б 2 дні брали участь в цьому проєкті і заробляли токени проєкту. Також, як ви можете побачити, в моєму телеграм-каналі є дуже багато різних проєктів. Це насамперед клікери, майнери, дропи, аірдропи, проекти без вкладення та з вкладеннями. Навіть є той самий проект Baxter, в якому я вже вивів близько 150 доларів абсолютно без вкладень. Але насамперед хочу вам сказати, що зараз в Baxter треба закинути всього лише 10 доларів для того, щоб ви змогли виводити. До речі, сьогодні я зробив ще одну виплату і, як ви можете побачити, все успішно. Давайте ми все ж таки перейдемо до самого проекту. Біржа Binance офіційно підтвердила, що це проект їх. Тому ми 100% приймаємо в ньому участь, тому що біржа Binance – це топ-1 криптобіржа в світі. Я думаю, вони на 100% мають нагодувати. Більше, ніж, наприклад, той самий Catizen, на мою думку. Насамперед, що в нас тут є? Перед початком, в кого немає біржі Binance, раджу зареєструватись, посилання буде в описі під цим відео, і після цього заходити в цього бота, тому що вам потрібно прив'язати ваш Binance до цього бота. Я так зрозумів, в майбутньому ми просто звідси перекинемо в Binance ось ці токени і обміняємо їх на справжні долари. Насамперед, гра, нам дається 6 спроб. Ці спроби, зразу вам скажу, відновлюються з якимось періодом часу. Наприклад, якщо я не помиляюся, це буде 6 хвилин. Насамперед, про цю гру, як ви можете побачити, гра дуже і дуже легка. Нам дається всього лише хвилина часу для того, щоб ми могли отримати найбільшу кількість балів. Як ви можете побачити, є жовті, такі як круглі, і є чорні. Чорні відмінусовують бали, які ви назбирали, жовті додають. Це як планети, можна так сказати. Також є подарунок, який дає нам бонусом досить непогану кількість ось цих токенів. І ось так ми 6 раз зіграли, і потім десь приблизно годину нам потрібно зачекати, щоб знову наші спроби відновилися.
Давайте ми самі зараз глянемо. Ну, 225 балів — це досить непогано. Як ви можете побачити, 10 хвилин для відновлення цієї спроби. Насамперед є таблиця лідерів, де ви можете подивитися, на якому ви місці. До речі, хочу вам сказати, що в проєкті вже 7,5 майже мільйонів користувачів. Вдумайтеся, скільки гравців за 2 дня. Ну, насамперед я себе не бачу, тому що в мене все ж таки тільки 64 тисячі токенів. Також є завдання, обов'язково їх виконуйте. Тут, наприклад, є завдання, де ви можете прив'язати свій аккаунт, вам дадуть 10 тисяч токенів. Досить багато. Також запрошуйте своїх друзів. За друзів дає 10% від їхнього видобутку. Але перед початком обов'язково зробіть біржу Binance для того, щоб ви в майбутньому змогли ось ці токени перекинути їх на біржу. Це по цьому проекту все. Якщо буде будь-яке оновлення, обов'язково зроблю про це пост. Тому підписуйтеся на Telegram, підписуйтеся на YouTube. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки.